На хресті забрав всі наші немочі, всі наші болячки, да? Забрав всі наші проблеми, все зло переможено на хресті. Але коли ми приймаємо Ісуса Господом і Спасителем, чи міняється отак прям кардинально наше життя? Достатньо фінансів, всі роздори зупинилися, з чоловіком мир, любов, да? Ніхто більше не хворіє, чи це так? Найчастіше ні. Йде мова про те, що Ісус все зробив для нас, але нам це треба взяти. Не мов би відкрити шкаф, відкрити холодильник, називайте як хочете, взяти і з'їсти, взяти, вдягти на себе. Так? Тобто, треба це взяти, треба скористатися цією перемогою, треба устояти в ній, цій перемозі, наприклад, стосовно здоров'я, так? Ми знаємо, що ранами його ми були зцілені, але треба взяти це зцілення і потім устояти. Ми минулого разу розмовляли про молитву, дочекатися, да? Поки духовне стане фізичним, поки це зцілення проявиться. І, звичайно, це певний процес. І давайте прочитаємо наш вірш уроку. 1 Коринтян, 10 розділ, 13 вірш. У вас на екрані також це видно. Так, давайте.
Давайте я. Досягла вас проба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Амінь.
Амінь. Дуже дякую. Давайте спершу розберемо взагалі цей текст, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Бо особисто мені слово «спроба» взагалі було незрозуміло. Я знаю російською «іскушення». І ще є інший переклад «випробування». І це те, про що я зараз вам казала. Ми покаялися, назвали Ісуса своїм Господом і Спасителем, але в нашій житті є певні проблеми, які або тягнуться з минулого життя, або якимсь чином на нас напали. Да? Якась хвороба, якась нестача, якась війна, якесь горе, якась там сварка, зрозуміло. Оце і буде наше іскушення, випробовування. Да? І коли вам хтось скаже, що в Біблії немає слова «проблема», воно то є, тільки воно записано словом випробовування. Чому так? Тому що кожна проблема, кожна трудність, кожна складність якась, яка є в нашому житті, це для нас немов би тест.
Ми підемо направо чи наліво? Ми його здамо чи ми його не здамо? Випробовується наш характер, випробовуються наші стосунки з Богом, випробовується те, чого ми навчилися, навчилися стояти в Слові Божому, навчилися використовувати це Слово Боже, навчилися ходити в духові, в істині, в обладунку Божому, да, во всеоружии Божому. Далі. Досягла вас спроба. До вас прийшла проблема, до вас прийшло випробовування. Не інше, тільки людське. Не иное, как человеческое. Тобто, чому людське? Тому що все це стосується матеріального світу. А ми з вами громадяни духовного світу. Тому оцей матеріальний світ, те, що бачать наші очі, ці проблеми, вони вже нами переможені, бо ми вже у Христі. Але вірний Бог, вірний Бог, Він своїх не бросає, не кидає, да, не залишає. Наш Бог вірний. Не попустить, щоб ми випробовувалися більше, ніж можете. Не допустить, щоб ця проблема, це випробовування було понад наших сил. Якщо навіть нам здається, що це сверх наших сил, то все одно насправді це нам посильно. Так? При цьому випробовуванні дасть полегшення. Звертаємося до Папи, до нашого Небесного Батька, він дає полегшення, щоб знести ви могли це випробовування, тобто змогли пройти через цю проблему. Цікавий англійський переклад, щоб, так, при спробі полегшення дасть. Англійською мовою, при випробовуванні дасть інший шлях, щоб ви избежали искушения, щоб ви уникнули цієї спокуси. Коротше, дасть інший шлях, як втекти від цієї спокуси, так? Або від цього випробовування, або від цієї проблеми.